Тепер, власне, друзі, про ці переговори, яких немає. Сьогодні було чимало заяв про те, що, мовляв, Росія готова до зустрічі із Трампом, із Україною, але це ми не хочемо. І Рябков це заявляє, раніше Лавров про це говорив, ну і так далі. Я коментував цю подію сьогодні в ефірі для двадцять четвертого каналу. Виявляється, що Кремль заявив, що у переговорному процесі з Україною виникла пауза, але це не виявляється, це вже було. Дмитро Пєсков стверджує, що влада України не поспішає з продовженням переговорно-стамбульського процесу, не поспішає з відповіддю на передані проекти документа, не поспішає з відповіддю на пропозицію про створення трьох робочих груп. Я хочу заакцентувати, друзі, вашу увагу саме на цьому. Чому зупинилися переговори? Це зроблено росіянами свідомо, вони висунули в Стамбулі завідомо невиконувані і неприйнятні для України умови. Коли ще до публікації стамбульських пропозицій, які надав ЗМІ Мединський, ми лише говорили про припущення того, що Росія готова зупинитися лише якщо ми поступимося всіма територіями, які вони записали до себе в Конституції, визнаємо їх юридично за Росію, тоді лише Росія зупиниться, нині вони це окреслили. Ну, звісно, на це ніхто не піде. І саме тому вони висунули такі умови, щоб ми на них не йшли, а нас у цьому звинувачувати. Тому це абсолютно очевидно, логічно, для нас усіх це зрозуміло. Але Росія продовжує цим спекулювати і звинувачувати нас у тому, що ми не хочемо завершення війни. Це було і раніше, це і продовжується і нині. І Пєсков заявив, що саме переговорний процес на експертному рівні здатний підготувати контакти на найвищому рівні, які не можуть бути самоціллю, бо вони ніяк не допоможуть вирішити таку комплексну та складну проблему. Це відповідь на те, чому Путін не хоче зустрічатися із Зеленським і не буде зустрічатися. Він не переслідує це за ціль. Але не так все однозначно, як кажуть росіяни, і в них самих, тому що ситуація в них чим далі, тим більш погіршується. Відразу скажу, що, до прикладу, вони суттєво збільшують дефіцит державного бюджету на наступні три роки. Відсоток запозичень буде неймовірно великим, хоча він буде більшим насправді, якщо вони і далі будуть продовжувати широкомасштабну війну, а зупинятися вони поки що не збираються. І тепер на завершення, друзі, вам ще кілька новин з України та із Росії. Розпочну з Росії. Дуже приваблива новина, точніше, направду, перепрошую, це не з Росії, це про Росію, але з Криму. В окупованому Криму обмежують продаж пального. Водні руки тепер відпускатимуть до двадцяти літрів. Про це повідомив місцевий гауляйтер Аксьонов. Російські ЗМІ пишуть, що через удари України по нафтопереробних заводах Росія планує закуповувати бензин в Китаї, Південній Кореї, на превеликий жаль, та Сінгапурі. Ну, сподіваюся, що Південна Корея не буде цього робити, хоча, звісно, якщо говорити відверто, то Південна Корея навіть постачає і автомобілі до Росії, а Тайвань, я вам розповідав вранці, стала найбільшим покупцем російської нафти у першому півріччі двадцять п'ятого року.
І тепер про Україну. Також вам, друзі, кілька новин. Перше. Зеленський посмертно присвоїв звання Герою України Андрію Парубію, Геннадію Афанасьєву, Степану Чубенку та Володимиру Вакуленку. Це були особливі люди, сказав президент, і вони теж були захисниками, захисниками ідеї України, нашої незалежності. Ну, ви знаєте, що щодо Парубія, то відповідну петицію реєстрували прихильники Петра Порошенка, вони її ініціювали її. Тут, я вбачаю, є політичний мотив, але Зеленський вчинив правильно, я вважаю. Якщо просять однопартійці і вони мотивують своє прохання, можна відгукнутися. Тим паче Парубій справді був українцем, який займав і посаду очільника Верховної Ради і був активним учасником Євромайдану. Там, звісно, нам можна багато розповідати про ці події, але нині ми говоримо по факту як про політичне рішення. Щодо Парубія, що ви думаєте з цього приводу, друзі, пишіть також у коментарях. Також Зеленський надав статус міст героїв низці населених пунктів. Ну, зокрема, у Дніпропетровській області Павлоград, Нікополь багатостраждальний і Марганець, загалом всі багатостраждальні. У Донецькій області Дружківка, Краматорськ, Костянтинівка, Покровськ і Слов'янськ. У Запорізькій Гуляйполе, Оріхів. У Миколаївській це Вознесенськ та Баштанка. У Сумській Суми та Тростянець. У Харківській області Куп'янськ отримав звання міста Герой і в Хмельницькій Старокостянтинів. І також, друзі, хочу зазначити, що опитування соціологічні тривають, що мені засвідчує про те, що політики тримають руку на пульсі, раптом будуть вибори. Різні дослідження вони проводять соціальної думки українців. От, наприклад, сьогодні КМІС знову опублікував чергове дослідження, в якому я хотів би вам виділити одне питання. За даними опитування, проведеного Київським міжнародним інститутом соціології, вісімдесят один відсоток українців продовжують вважати, що Україна зробила недостатньо для підготовки до вторгнення Росії. Хто ж винен у цьому? Політики, влада чинна чи попередня? Це якраз предмет дискусії до майбутньої виборчої кампанії, якої поки що не видно і нібито на обрії немає, але вона може виникнути в будь-який, друзі, момент. Повірте, знаючи деяку інформацію, я вам говорю це не випадково.